Я зранку традиційно обов'язково випиваю собі чашечку кави смачної, яку готує колега, і з задоволенням п'ємо. В обід, звичайно, полюбляю випити окремо заварений чай, який називається Іван-чай, в заварничку, щоб правильно був заварений процедурно. На жаль, сама перша картинка, яка виникає зранку, коли заходиш до кабінету, це наскільки велика стопка документів назбиралася за цей невеличкий проміжок часу, а саме за добу, що подивився, багато документів, настрій вже менше. Дивишся, менше документів, це значить, є можливість трошки десь поїздити і повирішувати питання. В випадку, коли лунає тривога, як правило, за хвилину до того, як вона лунає, вже цю інформацію маю, що летить, на який об'єкт, як ми діємо. Переміщуємося в укриття, з укриття відповідним чином організовуємо управлінські процеси. На сьогодні прийнято серед голів військових адміністрацій областей саме одягати такий комплект, який найбільш зручний в бойових умовах, де вони бойові, де наближені до бойових, але він найбільш зручний для повсякденного життя. Коли хочеться самому для себе ще раз підкреслити, що ми українці, в нас потужні традиції, тоді сам себе надихаючи, одягаєш щось інше. Наприклад, футболку з надписом про руський корабель. Її практично не видно, але вона гріє душу. Якщо вишиванка, яка виготовлена ще й черкаськими майстрами і майстринями, то вона, ну, одягається і дійсно надихає, і зветься практично бойова вишиванка. Тобто вона виключно такого кольору, відповідного нашого захисного. Була чергова нагода, чергова зустріч з моїм бойовим другом, з Валерієм Федоровичем, і кажу: Валерій Федорович, можна підписати журнальчик для того, щоб я поставив, я Таймс можу викинути, а оскільки там буде підпис нашого головнокомандувача, то він об'єктивно залишиться в мене надовго. Дуже дружні, приємні стосунки, давні стосунки. Про бавовнятка десь щось випадково загорілося в Криму. Наприклад, на аеродромі в Енгельсі, звідки рашисти бомблять наші міста і села. І це символ того, і символ нашої незламності. Саме на День Збройних сил, оскільки вони співпали з моїм днем народження, мені дуже різноманітні подарунки можуть дарувати, особливо рідні, близькі люди. А, наприклад, ті, які знають моє натхнення по відношенню до нашого ворога, вони об'єктивно цікаві подарунки можуть дарувати. Що стосується особистого життя, звичайно, вони саме більш ображені і обділені моєю увагою сьогодні, тому що саме зараз, от, припустимо, дзвонив син, я йому казав, якщо є щось необхідне, ти дзвониш там тричі. Це значить, що я знаю, що в тебе там щось супертермінове, яке не можна відкласти. Якщо це не супертермінове, то один раз я тобі перезвоню при нагоді. Ця нагода іноді випадає аж на наступний день, на жаль. Казати багато про наших рідних не приходиться. У нас Так прийнято по нашій лінії. Зустрічаємось, дійсно, коли є нагода зустрітися, приїжджаю в 11-12 вечора, уїжджаю практично в 6 ранку. Тобто, якщо це можна називати побаченням своєї родини, то це, звичайно, ні про що. Хобі рибалка, звичайно, мабуть, вона залишилася ще рік по тому. Тобто минулим літом я був крайній раз саме з своїм меншим сином на рибалці. Сподіваюся, що у нас дійсно все попереду, ми будемо ще радіти разом, і всі родини наших черкащан об'єднаються і стане звичне мирне життя.